5 грудня погода в Україні очікується доволі комфортною. Покриття опадами та поривами вітру виявиться незначним. У вівторок найтепліше буде на півдні Одещини, а найхолодніше – на Чернігівщині та Сумщині. На Полтавщині хмарно із проясненнями. Без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до +1, після опівночі опуститься до 6 градусів із мінусом. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів світлої пори доби повітря охолоне до -2, вночі очікується 0 градусів. Протягом усього дня у Горішніх Плавнях буде хмарна погода, без опадів. Нічна температура повітря -3, денна 0. Історичні температурні рекорди такі: 5 грудня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 12 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1993-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.